Cerato в кузові купе. Класний пацанський автомобіль, дизайн клас, тобто навіть уже, якщо його зрівнювати з Hyundai Coupe або Tiburon, то мені Cerato чомусь більше подобається. Дизайн класний, але якість просто гамно. Машині 100 тисяч, 100 тисяч пробігу. Руль вщент стертий, пластик весь гримить, скрипить, рипить. Понятно, це все вирішується, якщо там розібрати, проклеїти його. Ну, але якість салону так собі, якщо чесно, 100 тисяч, і вже салон затасканий, все скрипить, все рипить. Машина приїхала на заміну гофри. Гофра на цих автомобілях, на жаль, це слабке місце. Тобто от 100 тисяч і гофри немає. Щоб її зняти, це по-хорошому знімати колектор, з колектором це все винімати, тому що воно нічого не відкручується. Але це все робиться, це не проблема. Опять же, автомобіль більш-менш із бюджетного сегмента, тобто запчастини на нього плюс-мінус такі ж самі, як і на інші там Hyundai. Тобто селенблоки дуже багато, я ж кажу. І оригінальні їх є, тобто вони недорогі. Тобто в середньому на корейця там оригінальний селенблок коштує 300-400 гривень. І це при тому, що є дуже багато аналогів. Той же CTR коштує у два рази дешевше, ніж оригінальні запчастини.